Вхідна зона. Ось люстерко моє стоїть. Дзеркало отак я. Мені сказали, що я камерою круть-верть, то я буду трошки повільніше, <laughs> але я не знаю, як у мене вийде це. Ось, буду намагатися схопити деякі моменти. Ось моя осіння композиція. Гляньте, вона досить в привабливому вигляді, мені подобається. Ну, а головне, щоб мені подобалось, так? Це моя нова композиція, я її ще не показувала. Здається, я про неї не знімала відео. Це не від неї. Це я ще буду робити, але я так її поставила. Ну, я зніму добре. Ось так виглядає цей корчик. Ось він, мій корч. Боже, як я його перла. Ви б знали, у мене ж хребет хворий. Ну, приперла. Це седум. Скоро вже зацвіте ось-ось. Так, ну а тепер переходимо на цю композицію, що я працювала над нею майже 2 дні. Ось вона, ця композиція. Ось так вона виглядає. Оце туя. Де вона? Оце туя. Оце ялівець я пересадила. Постригла трішечки його. Оце від дитячого ліжечка я поставила, бо в мене тут клематис. Мені нема куди дівати ці клематиси, то я їх тикаю вже і туди, і сюди, і всюди. І ось так я сиджу, і що я бачу? А бачу я ось таку картину. Зараз уже смеркається. Ой, а місяця не видно. Ось за цим деревом. Де мій палець? Де? О. Вон він за деревом трішечки виглядає. Це треба ще вчитися. Ну, написали мені, щоб я взяла уроки у якогось оператора. Я не зрозуміла, чесно кажучи. Ну, то ось так виглядає мій садочок. Я сиджу на стільчику коло хвіртки, біля хвіртки.